Христос Воскрес, воістину Воскрес! Мир вашому дому, мир всій Україні. В 1916 році, під час Першої світової війни, трьом малим пастушкам святіми Лусії Сантос, Франциску Марту і Жасінті Марту, явився ангел миру. І сказав їм молитися молитву, яку я помолю зараз на вервіці, і заохочу вас долучитися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир Україні, за посвяту України, Росії і цілого світу непорочному серцю Марії, про що говорила в другому фатінському посланні Матір Божа дітям Фатімі. Ще прошу вас поставити вподобайки цьому відео, написати свої намірення. Інші коментарі для того, щоб наша спільна молитва більше поширювалась і більше молільників до на нас долучалось. Святі Лусія, Франциско, Жасінта і всі святі моліться разом з нами за швидкий і справедливий мир України. Во ім'я Отця і сина Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і сина Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і сина Святого Духа Амінь. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди Іси і все наповняєш. Скарби дів, життя подателю, прийди вселися в нас, очисти нас від усякої скверни. спаси, благі душі наші. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, ,надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе Прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь Надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе Прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь Надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь ці душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О ми Ісусе, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас і пекельну вогню, провадь всі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе, прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті. Що найбільше потребують Твого милосердя. Пресвята Трійця, Бог Отець, Божий Син, Бог Дух Святий, глибоко вам вклоняють жертву тілу, кров, душу і божественність Ісуса Христа, присутнього всіх кивотах на землі, надолужній образ, святотаз, байдужості, яким він незневажний, ради безконешних заслуг, Його найсвітішого серця, причистого серця Марії. Прошу навернення бідних річників. Дякую вам за спільну молитву. Дякую за активні в чаті, пані Олеся Рев'юк, пані Ірині Стара, спонсору каналу Корисні новини і Сергію Кутніку. Дякую за підтримку, дякую за допомогу поширення нашої спільної молитви. Хай збудуться всі ваші намірення. Всіх вас заохочую кожен день 21.00 на каналі Корисні Новини долучатися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир України. Боже, благослови Україну. Мир вашому дому, мир всій Україні, Христос Воскрес, воістину Воскрес. До завтра.